Всім гарного дня, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо вам знімати найдешевший варіант мототрактора в Україні взагалі. Це кентавр сто шістдесят б. Розкажу, яка в нього ціна, розкажу, скільки коштує голий трактор, що цим трактором можна робити, які в цього трактора є проблеми. І повідповідаю на деякі питання, які були в коментарях від наших е, підписників і не тільки. Значить, почнемо з мотору, як завжди. Мотор тут стоїть сто дев'яносто п'ятий, перероблений, він зараз іде під назвою джі ді шістнадцять. По факту. Вони за основу взяли джі ді, G сто дев'яносто п'ять мотор на дванадцять коней, переробили його, розточили головку, поміняли вприскну систему і е, на виході у них вийшло шістнадцять кінських сил. Чи погано це? Я не думаю, що це погано, тому що реально він стільки видає, сімсоткубовий дизельний двигун, нормально працює, вистачає його з головою під свою роботу, і в принципі це непогано. Так, по шківу. Дехто от пише, да, чому тільки два приводних ремня? Чому от на шківі п'ять ручейків, а два всього приводних ремня? Друзі, по-перше, такий самий мотор стоїть на моделях бі ен, бі дев'ять. Ну, якщо цікаво, погугліть, чим вони відрізняються, але я вам зараз, в принципі, розкажу. Насос на цих моделях на B стоїть від коробки, а на моделі бі дев'ять або бі ен вони стояли напряму від шківа. Тобто ось у вас один ручійок вже зайнятий був би насосом. Другий шків у вас іде під е, генератор додатковий, якого в цих моделях B немає, а в бі ен вони стоять під капотом, ось там от вони знаходяться. Другий шків у вас зайнятий. І третя передня косарка. Якщо ставите, користуєтесь, ви знімаєте капот, і от у вас додатковий цей третій ручійок, який ви кажете, не зайнятий, і ви накидаєте його на косарку передню, яка в принципі монтується на такі трактори або на інше обладнання. Ось вам і все. Ось проста відповідь. Хочете, займайте хоч всі п'ять на цьому тракторі. Вони, в принципі, ролі особливої не зіграють на передачу потужності, тому що два ремня вистачає з головою. Друге питання, яке задавали, чи не забагата відстань? Звичайно, друзі, тут у нас стоїть, е, скажімо так, не е, міні-тракторна коробка, да, це мототракторна коробка, і у неї е, сам вихід іде задалеко, якщо порівнювати з міні-тракторними. Соответственно, це збільшує довжину ремня. Тут у нас стоїть ремень, якщо не помиляюсь, три з половиною метра. Але це легко вирішується через отакий от натяжительний ролик. Чим більше ви натискаєте на газ, тим більше у вас обертаються ці, і тим більше вони давлять, і у вас вони завжди знаходяться у натяжінні. Тобто на малих обертах вони дотягуються роликом, на великих обертах вони відпускаються, і у вас вони працюють завжди в нормальному натяжінні. Е, мой совет: завжди виставляйте між, е, скажімо так, дисками зчеплення і шківом пряму лінію. Тобто тут є регульовочні болти, ось бачимо.
Оцими болтами ви виставляєте собі натяжіння, щоб воно у вас, по-перше, натягувалось по, само по собі, а по-друге, щоб вони працювали е, не восьмеркою, поняли, щоб вони не отак от у вас їздили, а просто ганялися. І тоді ці ремні у вас не вийдуть з ладу, я думаю, декілька років точно, поки під них там не попаде якась гілка. Перейдемо до другої частини, це у нас мости. Тут стоїть звичайний, самий простий міст, він використовується, в принципі, тільки для розворотів передніх коліс. Навантаження на нього йде мінімальне, соответственно, він отакий от маленький. Шаровий міст, для оберту його вистачає з головою, звичайні тяги. Також тут у нас керується колія, можна виставляти з діапазоном в п'ять сантиметрів. Колія на цих тракторцях регулюється від метра до метра тридцяти п'яти. Значить, передня резина у нас чотири дванадцять, а, навіть вибачаюсь, п'ять дванадцять, п'ять дванадцять. Задня у нас шість шістнадцять, тобто це не е, сильно велика резина. І тут у нас стоїть тридцять дев'ятий вал замість п'ятдесят першого, як на B N моделях. Але по задній частині, в принципі, відмінності дуже мало. Тобто такий ж самий циліндр стоїть, як на B дев'ять і на B N, він підіймає триста двадцять кілограмів. Е, і у нас тут також стоїть причепний механізм під палець. По диску щеплення одразу вам скажу, оцей ручійок по аналогії з цими ручейками вам, у вас використовується для додаткового остаткування. Тобто ви можете поставити косарку, вона працює від ремня, от сюди ви накидуєте його, або поставити копалку вібраційну, або якесь інше обладнання, яке вам тільки захочеться. Тому хочете, пишіть нам надалі, чому вони недоукомплектовані. Я думаю, що я, в принципі, більш наглядно вже пояснити не зможу. Так. В комплектації також ідуть передні крила. Тут стоїть звичайне сидіння зі шкірозамінника, поролончик отакий от. В комплектації також іде зіп. Коробка на Б-моделях всім подобається більше, тому що вона йде без зміщеного центру, вона йде просто по центру. Три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені передачі на двигун і блокування задньої півосі. Тут саме стоїть конкретне блокування півосі, а не диференціалу, тому що диференціал ламкий, а він входить в гарантію, тому щоб менше зверталися люди, його замінили на такий більш надійний, хоча по, по витратам, скажімо так, монтажу вони плюс-мінус однакова ціна. Чому це не робили раніше, я не знаю. Тут у нас керування гідравлікою і, в принципі, все. Педаль тормоза тут одна, одразу на два колеса. Це маленький мінус, тому що дехто відтормажується кожним колесом окремо для більш швидкого розвороту, скажімо так, на місці. І це правда, тому що тут цієї функції немає, вони всі керуються з одного е, з одної педалі. А це не дуже зручно інколи. А інколи нормально. Педаль газу тут стоїть саме дешева, я б її радив одразу замінити. Е, Єдине, що радує, що тут вже в комплектації базовій стоїть стоянкове гальмо, воно реально працює, блокує вам задні гальма і, в принципі, трактор нікуди не котиться і нормально можна працювати. Датчики стандартна, мотогодини, вольтметр, тиск в двигуні і температура рідини. По температурі можу сказати, що датчик майже зразу вам ніколи не покаже температуру. Вам треба поїздити мінімум півгодини, щоб датчик нагрівся, тому що датчик стоїть в самому дні поддона. А це не дуже, скажімо так, вміло, тому що реально рідина унизу нагрівається дуже довго, враховуючи, що це дизельний двигун. Так, тут у нас розширювальний бак гідравліки, це теж маленький мінус, тому що я думаю, що це вже морально устаріло. Мені подобається більш, як зробили на бе дев'ять і бе ен-ках, його перенесли просто ось сюди. Тобто він йде за сидінням у вас і він йде більш плаский, як на файтерах колись було шістнадцятих. В цілому, значить, давайте поговоримо про ціни. На сьогоднішній день такий трактор коштує е, голий дві тисячі п'ятдесят доларів. Його можна купити в комплекті з фрезою та плугом за дві тисячі триста доларів. Це е, іде фреза сто двадцята і плуг однокорпусний, поворотний, він взагалі йде в подарунок до трактора, тому, е, в принципі, ви можете, е, купуючи трактор з фрезою, попросити, щоб вам в подарунок все одно поклали плуг, бо він іде там по собівартості, ну, для компанії це, в принципі, копійки. Значить, розкажу, чому саме з фрезою ці трактори, ну, треба купувати. Тому що з фрезою, от на оцю от конкретну планочку, іде перехідна плита. Без цієї перехідної плити ви взагалі не зможете користуватись гідравлікою трактора, тому що ця гідравліка чіпляється конкретно під цю перехідну плиту, яка і розкручує фрезу, тобто на неї монтується редуктор, і вона ж працює з усім обладнанням по гідравліці. Тому е, подумайте тридцять разів, краще перепитайте у менеджера, якщо хочете купити голий трактор, е, чи зекономите ви, чи при цьому вам до-, потім доведеться переплачувати за окремо повну вартість фрези і пересилку цієї фрези новою поштою. Подумайте і скажете, як воно є. Значить, по гарантії. Гарантія на цей трактор е, два роки, офіційна гарантія, обслуговування по запчастинах іде через сервіс. Е, я тільки від себе можу сказати, що коли нас просять залити антифрізи, тосоли, е, ми нічого не можемо цього лити. Це в коментарях нам писали, і багато клієнтів питали, чому приїжджає взимку голий трактор, повністю пустий, а влітку приїжджає з водичкою. Тому що у нас є зобов'язання перед постачальником.
який е, чітко дав інструкцію по гарантії, туди заливається тільки дистильована вода. Це, я думаю, в принципі, понятно, я думаю, не треба розмусолювати. Але гарантія реально два роки, тобто можете за цю техніку не перейматися. В гарантію входить у нас електроніка, це е, генератор та стартер, е, двигун, всі його, е, тобто складаючи, да, вплоть до того, що навіть у людей бувало таке, що брак е, ліття і лопався шкіф, їм відправляли безкоштовно новий шкіф, тому що ну, тут е, буває всяке. Це не дуже часто траплялося, але таке було, я пам'ятаю. Ну і, понятна, коробка, вона входить у вартість, е, входить у гарантію. Понятно, що капот, резина, фари – це все розходники, ну, тобто ви це можете розбити, залити, загоріти, воно може само по собі, і тут виробник вже не відповідає за це. Але за основні вузли виробник, як то кажуть, тримає слово. Якщо вам подобається такий тракторець, можете замовити його за номером, який бачите на екрані. Таким трактором можна обробляти від однієї сотки до одного гектару. Це, в принципі, те, що по мануалу під такий тракторець розписано. Можна працювати з культиватором, окучником, дисковим окучником, можна ставити фрезу, можна ставити однокорпусний чи двокорпусний плужок, якщо у вас ґрунт не важкий, можна ставити косарку передню, задню, можна ставити е, сажалки і копалки під картоплю. Це все він спокійно тягне, також можна зернові культури висаджувати. Для замовлення набирайте номер, який бачите на екрані, чи лишайте заявочку на нашому сайті. Ссылку я вам закріпляю. Будемо раді бачити вас у коментарях. Напишіть, що ви думаєте про цю техніку. Тільки, будь ласка, пару добрих слів без матюків. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР.